Ya no estás más a mi lado, corazón. En el alma solo tengo soledad. Y si ya no puedo verte, porque Dios me hizo quererte para hacerme sufrir más.
Як палко хотілося жити, побачити ще світ навкруги, побудувати будинок, де з'являться діти, співавши пісень від душі. Та батьківщина у серці назавжди, її існування, квітуче буття, за її волю, майбутнє і славу я відважно віддав своє життя. Тож не забудь мене пригадати в щасливу хвилину свою. Схили голову талановитому солдату, ангелу, що навіки у раю.
Наш Максим – це була дитина від Бога. Він для нас із батьком приносив тільки щастя, радість. Він був для нас надією і опорою. Він був дуже відповідальний і надійний з самого дитинства. Він ніколи нас з батьком не підвів, завжди допомагав нам у всьому. Максим був дуже трудолюбивий, дуже талановитий. За яку справу він не брався, він завжди все доводив до кінця. Довгий час він працював за кордоном, там він був талановитим артистом і співаком, але завжди він сумував за рідним краєм. Він дуже любив той край, де він народився, де він виріс. Він дуже любив наш Барабой, любив Овідіополь, любив свою батьківщину. І як почалася війна, він, не задумуючись, пішов добровольцем. І до останнього свого подиху він героїчно захищав свою батьківщину. Такі діти, як мій Максим, чесні, справедливі, відважні, повинні були жити, жити для того, щоб змінити нашу Україну на краще. Але, на жаль, наш Максимчик себе не зберіг. І ми його не зберегли. Прости, моя дитино, мене, прости. Я прошу пробачення в нього кожен день, що я, як мама, не зберегла його. Синочок, ти в моєму серці, в моїй пам'яті назавжди. Прости, моє дитя.
Це дитя народилося в любові. Ми радувалися кожному крокові, який він зробив. Перший крок, перший поход в школу, музикальну школу, коли взяв до рук мікрофона, поступив в інститут, одружився. Ми вже думали з мамою, що ми будемо щасливо доживати свою старость, нянчити внуків, але сталося не то, що гадалося.
Він пішов захищати країну і загинув. Видно, Бог йому таке життя напророчив і до себе забрав, щоб у райському саду він співав. Пробач, синок, нас не вберегли.
Максим був дуже гарною, доброю, чуйною людиною, коханим чоловіком, надійним, який завжди підтримував і в радості, і в важких хвилинах. Він був неперевершеним артистом, співаком, який завжди буде лунати у серцях і в нашій пам'яті. Коли почалась війна, перші його слова були, він каже: "Я піду". Я кажу: "Куди ж ти підеш? Ти ж не навчений нічого, це ж війна, це війна несправедлива". Він каже: "А хто, як не я? Якщо всі відмовляться, хто буде?" Тому він, не роздумуючи, зібрався за 2 години і поїхав в воєнкомат. Я бажаю, щоб той день ніколи не наставав. Але, на жаль, життя дуже непередбачуване і дуже несправедливе. Він залишиться завжди у моєму серці. Його голос вічно лунатиме у моїй голові. Він досі лунає. Він буде моїм ангелом навіки. Нехай з миром спочиває, коханий мій.
Сьогодні ніякі добрі, теплі слова втіхи не затьмарюють ту біль, яка є в душах рідних, близьких людей, які знали, любили дуже Максима, для яких він був єдиним, неповторимим людиною. Я хочу вам сказати, що він дійсно пішов в перший день війни, в перші дні, так як і ось наші хлопці, які тут поруч лежать, його односельці, однокласники, і вони всі дивляться на своє село. Зверніть увагу, вони всі дивляться на своє село, яке вони пішли захищати, хоча ворог був ще далеко. Максим загинув на Авдіївському напрямку. І це було дуже несподівано, так як тільки-тільки ж розпочалася війна і мало ж бути все добре, ми ж мали зупинити ворога швидко. Я думаю, я, мабуть, впевнена в тому, як кажуть старі люди і церковники, що всі люди, які загинули добрі, вони всі там на небесах. І я думаю, що він зараз бачить, чує наші слова, він нам подасть якийсь свій знак. І він задоволений тим, що він залишив після себе таке тепле до себе відношення, спогади такі. І шкодує за те, що він не встиг іще зробити. Саме в ці дні проходить фестиваль пам'яті Максима Браславського, фестиваль молоді і дітей, так як і він починав це з самого садочка, школи, в творчість свою, співав, дуже любив це робити. І сьогодні в честь нього вже другий фестиваль проходить в Овідіополі, який зібрав більше сотні бажаючих. Я думаю, це теж така його вклад в розвиток культури, тому що він прикладав дуже багато сил для цього. І я хочу дуже подякувати батькам, За такого хлопця. І батькам, от там сидять іще батьки наших загиблих хлопців, для яких їхні діти самі найкращі, самі рідніші. І дай Боже, щоб більше ніхто не гинув. Хоча, на жаль, це війна. Царство Небесне Максиму і вічна йому слава, подяка за те, що він зробив, і вічна пам'ять. Дякую батькам.
Siempre fuiste la razón de mi existir. Adorarte para mí fue religión. En tus besos yo encontraba el calor que me brindaba el amor y la pasión.